ООН – це організація, яка підтримує мир у всьому світі та вберігає нас від Третьої світової війни. Чи не вберігає? Після невдалих спроб рішень Ліги націй, яка існувала з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, до якої принципово не приєднувалися Сполучені Штати Америки, двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, менш ніж через два місяці після завершення Другої світової війни, набув чинності Статут Організації Об'єднаних Націй, підписаний у червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і ратифікований п'ятьма постійними членами ООН та двадцяти дев'ятьма країнами-учасницями установчої конференції у Сан-Франциско. Швиденько нагадую вам підписатися на мій канал, поставити лайк і написати будь-який коментар. Це допоможе у просуванні цього відео. Також хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал матеріально. Це допомагає мені розвиватися та створювати ще більше якісного контенту для вас. Якщо ви також хочете підтримати розвиток мого каналу матеріально, то це ви можете зробити за посиланнями та реквізитами в описі. Щиро дякую! Також хочу повідомити вас про те, що я зробила місячні підписки мембершіпи на Buy Me a Coffee та Ko-Fi. Так ви можете підтримати мій канал та отримати ранній доступ до відео, а також багато ексклюзивного контенту. Організація Об'єднаних Націй відома своїми гуманітарними місіями, і вона насправді поставляє багато гуманітарної допомоги до різних країн світу, і до України у тому числі. Але, на жаль, можливості цих поставок обмежені. Наприклад, Російська Федерація, постійний член Ради безпеки ООН, який має право вето, відмовляє навіть гуманітарній місії Організації Об'єднаних Націй у доступі до підконтрольних їй територій. Ось як на це реагує управління ООН з координації гуманітарних питань. До цього часу російська влада відхиляла наші запити на доступ до районів, що перебувають під її тимчасовим військовим контролем. Ми закликаємо Москву діяти відповідно до своїх зобов'язань за міжнародним гуманітарним правом. О як! Закликати терористів притримуватися міжнародного гуманітарного права, якого вони ніколи не дотримувалися, а у випадку недотримання міжнародного гуманітарного права... Точно, ми ж не маємо таких механізмів. Що ви кажете? Реформувати, створити нові механізми, прийняти деякі резолюції? Ми якби підтримуємо це, ми за мир у всьому світі та за рівність всіх країн, але є п'ять країн, які, ну давайте будемо чесними, рівніші за інших та мають право вето у Раді безпеки ООН. Право вето в ООН мають Китай, Франція, Велика Британія, США та Росія. Тут ви бачите статистику використання права вето країнами. Найбільше своє право вето використовувала Російська Федерація, та ось декілька їх застосувань. Через позицію Росії, яка застосувала право вето, Рада безпеки ООН не схвалила такі важливі документи. Проєкт резолюції С дві тисячі чотирнадцять сто вісімдесят дев'ять, який мав на меті ще раз підтвердити суверенітет та територіальну цілісність України, а також визнати нелегітимним псевдореферендум в Автономній Республіці Крим. тринадцять держав-членів підтримали проєкт. Одна держава К Н Р утрималася, одна держава Російська Федерація виступила проти. Проєкт резолюції С дві тисячі п'ятнадцять п'ятсот шістдесят два, у відповідності до якого створювався Міжнародний кримінальний трибунал для розслідування авіакатастрофи літака Ем Ейч сімнадцять. одинадцять держав-членів підтримали проєкт, три К Н Р, Ангола, Венесуела утрималися, одна Російська Федерація виступила проти. Росія також наклала вето на резолюцію Ради безпеки ООН про геноцид у Сребрениці. Великобританія запропонувала проєкт резолюції у питанні Сребрениці для вшанування жертв трагедії, яка мала місце у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді серби вбили вісім тисяч балканських мусульман, чоловіків та хлопців. Росія виступила проти використання в резолюції визначення злочин геноциду. Британці наполягали на цьому формулюванні, аргументуючи, що власне таку класифікацію масового вбивства використовували два міжнародні суди – Міжнародний суд в Гаазі та Міжнародний трибунал ООН щодо колишньої Югославії. Франція та Велика Британія не застосовували право вето з двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли спільно зі Сполученими Штатами Америки вони не дали Раді безпеки ООН засудити вторгнення С Ш А до Панами. Велика Британія вперше застосувала своє вето тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року під час Суецької кризи і встигла накласти двадцять дев'ять вето, перш ніж припинила використовувати право вето в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Франція вперше застосувала своє вето двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року щодо іспанського питання і наклала загалом шістнадцять вето до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Таким чином, очевидно, є потреба проведення глибокої реформи Ради безпеки ООН, одним із елементів якої має бути перегляд існуючого інституту права вето постійних членів Ради. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Франція за підтримки Мексики оприлюднила політичну декларацію щодо припинення дії права вето у випадках масових звірств. Мета цього акту полягала в тому, щоб постійні члени Ради безпеки ООН добровільно зобов'язалися не використовувати право вето у справах, що стосуються геноциду, злочинів проти людяності та широкомасштабних воєнних злочинів. Серед постійних членів, що мають право вето, поки що лише Франція та Сполучене Королівство підтримали цю ініціативу. Але ця добровільна ініціатива щодо припинення дії права вето супроводжувалася відсутністю визначення злочинів, які вважалися звірствами.
Як свідчать ці цифри та згадані проблеми, можливість накладання вето впливає на здатність Ради усувати деякі з найсерйозніших порушень Статуту ООН та міжнародного права. Щодо Сирії, то використання вето заблокувало засудження Радою безпеки атак із застосуванням хімічної зброї, закрило механізм розслідування щодо використання хімічної зброї та завадило передачі справ до Міжнародного кримінального суду. Щодо України, то використання права вето заблокувало розслідування злочинів та створення кримінальних трибуналів, а також унеможливило засудження агресії Росії проти України. Щодо ситуації на Близькому Сході, включно з палестинським питанням, право вето запобігло засудженню спорудження незаконних поселень та застосування насильства проти палестинців. Чи має можливість Рада безпеки ООН ефективно виконувати свої обов'язки із дійсним правом вето в п'яти країн? Чи відповідає Організація Об'єднаних Націй на нагальні запити і потреби міжнародної спільноти? Напишіть свої думки в коментарях.